Знаєш, Ліза, що сьогодні за день?
М.
День прапора України. А знаєш, що цей прапор означає? Синій.
Америки.
Ні, це не Америки, це України. Америки іна по-інакшому виглядає. Знаєш, як? Потім тобі покажу. А цей прапор що означає? Колір синій. Означає чисте небо, а жовтий — лани пшениці.
Україна.
Та, і сьогодні відмічається свято День прапора. Самий, один з самих головних символів України. Зрозуміло? І сьогодні ти підеш на фестиваль український і там будеш бачити багато прапорів. Якщо тебе хтось спитає, що означає прапор, то ти що скажеш, що синій колір що означає? Чисте небо.
Добре.
А жовтий — лани пшениці.
Добре.
Запам'ятала?
Угу.
Молодець.
Так, народ, всім доброго дня. Сьогодні субота, вихідний. І я сьогодні завітав на один з українських фестивалів, який проводиться в такому місті Palatine. Це один з таких найбільших фестивалів. Тут багато чого сьогодні буде відбуватися. Конкретно чого, я чесно вам скажу, не знаю. Тільки от приїхав, дивлюся. Вхід на цей фестиваль коштує сорок доларів. Багато тут збирають на донати для нашої армії, будемо підтримувати. Ну і покажу вам весь двіж сьогодні. Постараюсь зазняти всі самі цікаві моменти. Так що сподіваюся, що відео вийде цікаве, вам все сподобається. Коротше, я зустрів Женю. Женя сьогодні прийшов також з жінкою, з дитиною, там моя жінка теж, я пізніше покажу. Але ми зараз хочемо пройтися по території, взагалі подивитися, що тут є. Тут, до речі, є виставка бізнесів різних українських. Цікаво глянути, що тут, що тут вони представляють. Так, тут, значить, іде виставка машин юфоюшників. Оці всі машини, це все юфоюшників, хто приїхав по ю фор ю. А оця от машина, оцей Роллс, першого юфоюшника, який приїхав сюди, в Америку. А це, це такого юфоюшника, хто недавно приїхав. <laughs> А це ті, хто давно приїхав. Ми зайшли на ярмарку українську, там у нас виставка машин, там виставка коліс. Тут, значить, виставка книжок українських. Тут у нас, значить, виставка одяг, національний український одяг. Naperville Love Where You Buy. Народ, позаду мене просто шашличний рай. Подивіться, скільки там шашлику. Офігеть. Клас вообще. Зараз будемо куштувати шашлик з Женєю. Але є нюанс, там, походу, треба піти, стояти в цій черзі, взяти білет на шашлик і тут його використати. Але ми зараз по- запитаємося, чи можна взяти за кеш. В Жені є кеш? Є? Файно, я тобі потім колись віддам. Коротше, нам сказали, що так не піде, кеш не беруть. Ідіть, вставайте в чергу за білетом, капець черга. А тут стоїть мій песик, але щось, але чогось з котячими вушками, а чого не з собачими вушками?
Хто хоче спробувати?
Сьогодні котик, да? Що то за, що ти за компанію представляєш сьогодні?
Full House.
Full House Event. Коротше, це Full House Event, це від Віри, яка проводила нам на Лізине день народження, проводила нам анімацію. І от в них сьогодні тут виставка, і вони показують, що вони вміють робити.
Так що, якщо комусь потрібен аніматор додому на день народження, от тут є номер телефону, список послуг, і можете до них звертатися. Дивіться, як діти кайфують. От Ліза там теж приймає участь. Це вони також розмальовують обличчя. Ми зараз з Женєю йдемо по вулиці в Америці. Ти колись по вулиці взагалі ходив в Америці отако? Отако.
Ходив е, з парковки до Walmart.
Каже, сходив з парковки до Walmart. Я походу, ні, я, я не пам'ятаю, коли останній раз тако в Америці ходив по вулиці. Тут ніхто не ходить так по вулиці, всі на машинах їдуть, ні?
Та повернись назад, блін, ніхто не ходить.
Та. Та ходять от люди тільки з фестиваля. А, коротше, а от стоїть поліція, то тут ми хотіли, ми отам вийшли, ми хотіли перейти пішки цю дорогу, бо машина моя там стоїть. Але сказав організатор, каже, блядь, не переходь, бо поліція стоїть, будуть проблеми. Та й ми, коротше, аж отако обійшли і все. І йдемо. Фу, ми, ми знайшли з Женєю парковку, і в нас тут що, холодильник є. Дивіться, що в холодильнику. <laughs> Зараз будемо. Чи, чи назис? Коротше, зараз собі трошки вип'ємо з Женєю, закажемо собі Uber туди, перенесемо багажник йому в машину і потім будемо ходити собі попивати.
Чи ж я надіюсь, нас там не зупинять, не скажуть, що у вас в холодильнику. Скажемо.
Сьорбати не і так можеш сьорбати. Страшне, страшне, not big deal. Коротше, сталося так, що ми з Женєю стояли в черзі на автобус, там черга на автобус. <laughs> Тут просто люди, які не хочуть попадати в кадр, з багажника бі ем ве п'ють самогоночку, так аж пахне з дріжджами мені сюди. <laughs> Україною запахло, да. Ми сидимо, п'ємо. Один з них сьогодні отримав громадянство. Напевно, теж не хоче на кадр попадати, а може і можна, не знаю. Обстановка отака. І ми зараз чекаємо автобус і їдемо. Коротше, ми нарешті, ми нарешті дочекалися автобус. Всі в черзі, всі в черзі дуже цікавилися, що це у нас таке в холодильнику. <laughs> На шкільному автобусі ще не катався, до речі. Черга ціла українців.
Ти не назад знімай, а, ти знімав.
Так. Все, ми в автобусі. Женя жінці все звітує. Вайф дзвонить. По окулярах горо- говорить.
Вони знають, що сказали?
Коротше, фестиваль капець продовжується в нас.
Е,
Набирає обертів. Ми тут стоїмо з багажника, просто собі далі випиваємо і зараз будемо йти на фестиваль, їсти шашлик.
Не будете ви їсти шашлик, там дуже велика черга, там годину черга, ще більша.
Досі велика черга? Ужас. Що за кріль? Це що за криль тут стоїть, а?
Коротше, народ, я вам що скажу. Фестиваль виходить з-під контроля, тому що тут черга, ну не, не передати словами, яка велика. Просто всі стоять спочатку в черзі за талонами, тепер стоять в черзі за шашликом. Черга просто громадна. І ми там зараз зайняли чергу, стоїмо, то стояти ще десь годину. Коротше, ми десь хвилин сорок стояли в черзі за талонами на їду, а тепер стоїмо в черзі, щоб взяти їду. Перенасичення дуже велике людей, українців просто капець, я навіть не знаю. Ну, тисяч, ну, тисячами, напевно, п'ятнадцять тисяч людей, не знаю. Дуже багато. Шашлик жарять, я так розумію, що на всіх не вистачає. І це все переросло просто в щось таке, що вже аж, що вже аж навіть, якщо чесно, того шашлика вже і не хочеться. Ми вже в черзі тут знайомих зустріли одних, других. І воно якось уже навіть не весело. Там і на сцені куча людей.
Можна це здати чи ні?
Я не знаю, я би здав і це, і щось.
І давай я би чіпотле замовив краще. Аби.
І чипотлі би замовлено. Так, ми зібралися нашою бандою. Тут Юля, Женя, Віка, я і двоє дітей в машині. Ми тут біля багажника. У нас просто так вийшло, що Віка припаркувалась прямо біля входу на фестиваль. Так вийшло. І ми так і не відстояли в черзі за їдою. Так вийшло, що ми прийшли без черги. Просто нам повезло. А там процвітає корупція, коротше, просто. Там, там капець, що твориться. Там люди вже за кеш купляють, вже пропонують. Не справився фестиваль. Бограч закінчився, шашлик уже закінчується, піци нема, french fries нема. Коротше, все, що купили, ті білети на ту всю їду, всього вже нема. А діти тут сидять, їдять. Та? Ми вже добралися додому, вже всі крім мене полягали спати, а я тут сижу, монтую в гаражі відео. Фестиваль був класний, круті виконавці, все круто. Єдине, що, напевно, що організатори не розрахували, то що буде так багато людей, і реально там такі створилися дуже великі черги на те, щоб просто взяти їду. Це єдиний неприємний момент був. Все інше реально сподобалося, все дуже круто. І дякую організаторам, що створили таку подію. Завтра буде ще один день цього фестивалю, я, напевно, ще раз піду. Так що всім дякую, що дивились відео, всім до побачення.